Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто на порозі, з чим іде. Давайте побачимо. Смачної кави вам та цікавої розповіді. Так. Тут якийсь чоловік так замислився, щось він зі своїми якимись думками. Але вони такі, знаєте, у нього як приховані трошки. Дивіться, буде як роздивлятись вас, якісь зміни останні шукати в вас. І знаєте як? Тут ще якісь розмови будуть. Дивіться, тут чи корабель якийсь, чи катер якийсь. Воно таке нібито і невелике, насправді, хоча це ж кавова філіжанка, хіба тут велике поміститься. Дивіться, як з новиною, отак скажімо, з новиною людина йде. Ну, чоловік розповідатиме, але дивіться, це може стосуватись і не вас особисто, а може бути як новина, ну, там, вмикаєте, наприклад, телевізор і чуєте, розповідають вам, що десь воно там втрапилось, і хто причетний, хто не причетний, якісь такі розмови. Але більш за все воно для нас як вдача, велика вдача виглядає. Потім, так, Аліса прийшла побачити, хто на порозі, з чим іде. Дивіться, що стосується вашої родини, оселі, то якийсь засмучений чоловік тут ходить повз вашу будівлю або насправді не так навіть. Ну, для когось така новина, а для когось показують мені, трошки ж повертаєш і трошки змінюється зображення. Для когось між вами взагалі відстань велика, але людина от якось як будує якісь плани стосовно вас на майбутнє. Літера Б є, літера У є. Аліс, ну, ну, ну я ж не бачу так нічого, не ходи, бо ти мені зараз все тут зіпсуєш. Так.
Літера С ще є. Тут літера З. Отак, отакі літери. Дивіться, тут якась ситуація, яка, знаєте, от людина як розглядає е, якесь закінчення, але, знаєте, хочеться як відсунути від себе. От те, що закінчується, те, що взагалі якось, якась тема як закривається. Вон... Аліс, будь ласка, ти заважаєш. Йому не хочеться цього закінчення і не хочеться цього закриття. Тож людина просто як, ну, як розглядає інший шлях у спілкуванні з вами, у стосунках з вами. Ну, тут таке. І дивіться, як показане. Тут ем, показані дві людини, чоловік та жінка. Чоловік, от, знаєте, обіймає, як за плечі тримає. Жінка взагалі, от, знаєте, нерухома стоїть. Ем, щось вмовляти буде. Щось у нього там є, якісь думки, які вам буде доносити, отак скажімо. Так, розмова. Дві людини, не знаю, не можу тут сказати стать людей. Розмова про ускладнення, про якісь, ну, скажімо, останні якісь події, які, ну, там багато всього. От і ідея, яка так і залишилась без розгляду, і намагання чиїсь будуть. Це, як, знаєте, от просто розповідь. Як на вухо одна людина іншій розповідає, ну, те, що воно потім таємницею залишиться, воно далі нікуди не піде. Так. Тут якась літера А або літера Д, бо вона печатна, вона і, і на А, і на Д схожа. Літера У сюди має стосунок у цю ситуацію. Головною фігурою буде чоловік у цих розповідях. Знову мені або корабель, або катер якийсь, може лодка якась, влучання якесь у цю посудину. Ну добре, дочекаємось.
Так, далі. Що стосовно е, вашої ну, домівки, будівлі, в якій живете, сусідів багато будете бачити, і якісь, знаєте, от з кимсь здоровкаєтесь і щось там парою слов обмовляєтесь, а якісь сусіди, знаєте, незадоволення своє будуть виказувати. Не те, щоб там вами, вашою родиною, а от просто як тут схоже, як якщо ви живете у багатоповерхівці, то просто про події стосовно вашої оселі, вашого будинку. Як знаєте, от треба щось робити, треба щось робити, але далі незадоволення нічого не піде. Тож, так, знаєте, не дуже то і звертайте увагу, бо це так, це настрої. Робота соціум, такий переляканий чоловік якийсь, от будете... Він як ховається за людину, він, щось він накосячив, щось вам прийдеться якусь ситуацію залагоджувати. Як, знаєте, прикривати когось, будьте готові. Потім ось тут хтось буде хизуватись своїми м'язами перед вами. А, ну, може, дійсно класна фігура, а може просто, от знаєте, як я і таке можу, і сяке можу, буде розповідати. Зверніть увагу на... Хто це ти такий? Чи така? М-м. Дивіться як, найближчими днями, не знаю, просто не можу сказати, чоловік чи жінка, хоча давайте, може, може нам так розкриють. Не дуже розкривають, бо дійсно ви ж різні, і у вас різні будуть ситуації. Дивіться, що стосується отут. Людина хитра, людина як повертається до вас з якимись своїми справами. Справи хитрі в будь-якому випадку.
Людина, яка, ну, знаєте, як на зараз, то готує виступ перед вами. Ну, знаєте, щоб якось так вас вразити, щоб ви взагалі зробили те, що треба самій людині. Як вам реагувати на людину? Я бачу, що тут взагалі не потребує ніякого, ну, там, ніяких підказок. Ви знаєте, як реагувати, ви знаєте, що робити. І дивіться, як ви як з кимсь будете радитись стосовно цієї людини. Ну, от, робити чи не робити те, що просить. Потім зверніть увагу на чоловіка, який як листа якогось зачитує, як з тим листом він піде потім кудись, це як готується якийсь лист. Це важлива справа, вона важлива буде не тільки для вас, тут взагалі для колективу вашого. Потім ситуація, в якій обговорюються якісь такі важливі нібито моменти між чоловіком та жінкою. Це як важливі, ну, взагалі справи, справи, робочі моменти. Але дивіться, як щось тут жінка як захищається в цій ситуації, як тримає, знаєте, от на поготові, не дуже наближайся до мене. От таке ставлення до, до чоловіка. Потім е, хтось вам буде розповідати, щось людина як втратила, ну, десь чи по дорозі на роботу, чи взагалі з роботи їхав, їхав чоловік. Про ідею свою буде сюрпризом ідея, ідея від чоловіка. Про ідею буде розповідати, але воно так, знаєте, треба ще розгледіти ту ідею, чи варто за нею хапатись. Бо поки що людині подобається те, що він там собі навигадував, нібито вона, знаєте, як сюрпризом та ідея. Але під питанням вона тут трошечки. Бо вона якось, знаєте, для нього вона цікава, а для вас вона якась хитка. Так, тепер висвітлювання фінансової позиції людини для вас буде сюрпризом для когось. Як людина себе поведе, ну, в якійсь такій ситуації, в якій, знаєте, от Очікують від людини одного ставлення, воно буде геть іншим. Як знаєте, всі знають, як потрібно зробити, але і людина знає, як потрібно, але не хоче. От просто не хоче. Зробить так, як вважає для себе кращим. Так, для когось е- спілкування з чоловіком буде розповідати про свій важкий шлях, про свої, знаєте, як по роботі щось він робить, як багато сил витрачає, взагалі не дуже добре себе почуває. При спілкуванні, так і буде казати, що йому не дуже добре. При, при спілкуванні тримайтесь трошечки так осторонь, бо щоб не підхопити, бо людині взагалі-то треба лікуватись. І чого приїхав на роботу – велике питання. Краще б полежав би там в ліжечку і полікувався. Буде жалітись, але ж женіть додому, хай лікується. Так, далі. Зараз, здається, чоловік. Так, ось тут невеличка така перемога в нього буде, але вона дуже стабілізує його ситуацію. Людина взагалі, так, знаєте, як заглиблюється в, в своїй там сфері робочій. З вами буде спілкування потрібне, ну, по роботі ви потрібна людина. І тут людина як зі своїми, ну, потребами, але до вас от саме тому, що ви, ну, знаєте, як він щось робить, але частина роботи, вона тільки ваша. І він не може за вас це він не може зробити. Тут просто робоча ситуація. Когось клопот стосовно, ну, це як нерухомості, якісь моменти, знаєте, як якісь дірки латаються по нерухомості. За допомогою, чи, ну, ви звертаєтесь до когось, і людина робить те, що вам треба. Будете задоволені, ну, щось поремонтує вам, кому там треба з вас. Допомога з допомогою, чоловік якийсь з допомогою до когось з вас.
І пара мені тут показана, чоловік та жінка, якийсь домашній клопіт. Так, зверніть, будь ласка, увагу, хтось вам буде жалітись, якась, мені здається, що це жінка. Про, тут як на серце звертає увагу філіжанка, от треба пролікуватись. Зверніть увагу людини, наполягайте на тому, щоб людина не просто жалілася, не просто там, наприклад, корвалол пила, бо та водичка не зробить там так, як слід. А треба тут пролікувати. Тут є літери Н, А, У, так, О. Отакі ініціали і С, ще С ініціали. І тут, ну, тут просто хвилювання за чоловіка є, показані, хвилювання за чоловіка. Через це, так, знаєте, от, от втрачає людина по здоров'ю. Обов'язково зверніть увагу людини, що треба, треба вже лікувати. Не просто чекати, що саме пройде, тут вже так не можна. Бачу, що людина, до якої йдеться ця інформація, знає, от про кого кажу, і розуміє, що це для вас. Так. І ось тут жінка буде радіти через те, що якась людина просто, знаєте, от як було спілкування, але всі е, питання закриті, більше спілкування, от, ну, як то кажуть, нема про що. І просто людина йде з вашого простору, з вашого, ну, взагалі тісного кола спілкування. Ви будете радіти. От просто, знаєте, як було бажання, щоб людина нарешті залишила вас в спокої. Отак воно і буде найближчим часом. Тож, цього вам і бажаю дійсно. Хай збуваються мрії.
І хай взагалі все найкраще приходить у ваше життя. Обов'язково будьте здорові, бережіть себе. І побачимось в наступних філіжанках, в наступних відео і розкладах Таро. Всім пока!